Сьогодні ми хочемо сказати: Господи, зціли мене, Господи, оздорови мене, Господи, зупини цю війну. І багато, багато безліч прохань, які ми маємо. Прохати Бога є добре. Але, дорогі у Христі, наймилішою, найгарнішою, найкращою молитвою це є молитва подяки. Дякувати Богові, прославляти Бога, вихваляти Його, благословити Його за усі добродійства, які Він учинив нам і продовжує це робити. Нам є легко дякувати за щось добре. Дуже важко є дякувати за щось зле. Чи можемо нині дякувати Богові за війну? Дуже складне питання. Але ми знаємо, що не Господь приніс зло, смерть, війни на землю. Господь воскреслий, якого ми тепер в цей великодній час вшановуємо, приходить і каже: мир вам. Найперше Господь посилає мир у наші серця. Бо якщо у серці, якщо у моєму серці нема миру, то що я можу дати вам? Не мир, а те, що маю. Злобу, якусь ненависть, смуток, зневіру. Господь сьогодні приходить і каже: мир вам. Мир вам, що святкуєте ювілей вашого храму, Божого храму, який носить ім'я великого, святого, доброго чоловіка, чудотворця Миколая.
Святого Миколая люблять особливо діти, особливо у місяці грудні, як вони чекають на, свят... на Святого Миколая. І особливо колись перед дев'ятнадцятим груднем, тепер перед... Коли Миколая Святого у грудні, хто пам'ятає? Шостого. Молодці, вивчили. Бо очікуєте на подаруночки. І усі ми любимо Святого Миколая. Ви маєте великого, гарного покровителя вашого храму, вашої парафії Святого Миколая. Але чому він був, чи чому він є таким великим і добрим? Бо він у своєму житті туземному, тоді ще у четвертому столітті, а тепер, перебуваючи разом у славі Божій, уподібнювався і наслідував, і продовжує це робити свого Спасителя Ісуса. Він не жив для себе, він жив для інших. Він шукав потребуючих. Він рятував тих, які були у небезпеці смерті. Святий Миколай є святим тому, що він зробив себе другом Бога. Сьогодні я хочу подякувати усім вам, дорогі жителі села Глибівка, за вашу любов до Божого храму. Сьогодні ми молитовно згадуємо також усіх священників, які тут служили вам. Вони старалися, наскільки це можливо людині, бути тими ангелами Божими, які особливо у тайній сповіді оздоровлювали вас. В тайній сповіді священник є тим ангелом, який допомагає людині вступити в цю купіль зцілення і спасіння.
Я дякую за діточок. Я дякую, що ви приводите їх до храму. Я дуже надіюся, що не тільки тоді, коли єпископ приїжджає. Бо я можу десь, знаєте, мені тут недалеко, через запуск, а я час від часу буваю в Глибокому і можу так несподівано сюди навідатися і привітатися з тими, хто буде у храмі, не очікуючи. Я справді сьогодні разом з усіма дякую, дякуємо Богові за Його любов, за Його заступництво, за усі добра, які Він на нас зсилає. А для вашого села дякую і молимося до вашого покровителя, Святого Миколая. А ви усі, усі ми стараємося його наслідувати. Наслідувати у вчиненні добра, добра тим, які потребують нашої допомоги, нашої підтримки. Інколи ми думаємо, чи хочемо зробити якісь надзвичайно великі речі, а часто вистачить просто привітатися, просто усміхнутися, просто підійти, обійняти людину. І таким вчинком можемо спасти, врятувати людину. Будьмо тими, які хочемо, будемо хотіти, будемо бажати допомагати тому, хто потребує. І тоді ми отримуватимемо тих, які будуть нам допомагати у наших потребах. Про це ми сьогодні молимося, і нехай милосердний Господь, люблячий, який прийшов, щоби спасти кожну людину, усіх нас благословляє своїм Божим миром. Амінь.